З початку року середні споживчі ціни в Україні зросли на 22%. Такі дані оприлюднює Держстат. Експерти констатують, через військові дії дорожчають практично всі продукти харчування, у тому числі і соціально значущі, зокрема хліб. У його ціну закладено вартість енергоносіїв та імпортних комплектуючих для заводів. І ті, і інші сьогодні дорожчають, каже представник Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук.
З нового року там за ці 9 місяців хліб фактично по всій території України здорожчав в межах там 26 до 30%. В принципі, на жаль, так як і по всьому ряду інших продуктів, ми будемо спостерігати незначний приріст, в тому числі і на ціну позицію на хліб. Це не буде в один період часу, що там різко на 10 там відсотків підніметься ціна, але можуть кожен місяць додати там 2-3%, що там до кінця року може скласти в районі 7% здорожчання цін на хліб.
Протягом 9 місяців ключовий фактор подорожчання продуктів на полицях українських магазинів – війна. Бойові дії, зокрема, сильно позначилися на фермах, зазначає Микола Пугачов, заступник директора Інституту аграрної економіки.
Це стосується і молочної галузі, свинарства, птахівництва. Дуже багато птахівничих підприємств виробництва яєць було розташовано на півдні нашої держави і були зруйновані, тобто зменшилося поголів'я. Як наслідок, ми бачимо зростання цін на продукцію тваринництва, включаючи м'ясо, яйця, те, що ми бачимо.
Сьогодні у деяких супермаркетах Одеси десяток яєць коштує вже до 90 гривень. Фахівці прогнозують деяку стабілізацію цін до нового року, коли почне нести яйця молоде поголів'я курей. Складніша ситуація з м'ясною продукцією, зокрема з національним українським продуктом – салом.
В цей період часу українці більше споживають природних тваринних білків, в тому числі і категорію сала. І фактично сьогодні у нас за рахунок того, на жаль, війни скоротилася значна кількість поголів'я, як і в домогосподарствах, так і в промислових виробників.
Утримувати скотоферми стає все важче, оскільки у ціні зростають і необхідне обладнання, і кормова база, пояснюють експерти.
Говорячи про продукцію м'ясної галузі, знов-таки можемо відзначити, що, скоріш за все, буде зростання цін до кінця року. В Інституті аграрної економіки прогнозують це зростання на рівні 5%. Обумовлено тим, що є збільшення витрат, як те, про що ми говорили уже, пов'язаних з виробництвом, тобто це обслуговування приміщень, збільшення цін на пально-мастильні матеріали, енергію, через девальвацію нашої національної валюти, збільшення цін на ветеринарні препарати.
Ще одна група товарів, яка може подорожчати до кінця року – фрукти та овочі. За словами фахівців, пов'язано це з тим, що для їхнього зберігання чи вирощування в теплицях у зимовий період необхідні енергоносії, вартість яких відіб'ється на фінальній ціні.